Як контролювати своїми емоціями, щоб вони не контролювали вами? Всім привіт, мене звати Yulia. І останнім часом у нас є гарячий топік, як зустріч Зеленського з Трампом в Овальному офісі. Я не буду аналізувати цю тему, бо в мене надто мало експертності, особливо з політичної точки зору. Загалом я вважаю, що мало що залежало від нашої делегації чи президента, тому що американці хотіли здійснити цей тиск, вони це зробили. Але це надихнуло мене пороздумувати на тему контролю своїх емоцій, особливо коли щось відбувається абсолютно зненацька, коли хтось вас зненацька атакує, починає вам хамити, і от починається оцей вир емоцій, <laughs> такого якогось гніву, піднімається тиск, лице червоніє, тобто ти відчуваєш цей гнів фізично. І от, власне, коли є така сильна емоція, як гнів, зокрема, то можна сказати дуже багато дурниць і наробити дуже багато дурниць на оці емоції, про які потім ти пожалієш. Ліпший від силача, хто не скорий до гніву, хто ж панує над собою самим, ліпший від завойовника міста. Важливо дуже вміти контролювати свої емоції. Це є ціле мистецтво, від якого залежать і переговори, і взагалі ставлення до вас людей і так далі. Тому що ми можемо сваритися і конфліктувати не тільки там на державному рівні, де залежить життя, від чого залежить життя багатьох людей, мільйонів людей, так? Але ми можемо сваритися зі своїми родичами, сусідами і так далі. В цьому вірші вказується, наскільки людина, яка опановує мистецтво контролю своїх емоцій, вона є сильнішою від завойовника міста. І знаєте, я особисто дуже імпульсивна людина. Я дуже легко загораюся, коли мене хтось ображає. І колись я думала, що ой, який світ несправедливий, ну от що не так з деякими людьми? От чому одні люди, вони такі виховані, добрі, милосердні, а інші люди такі жорстокі, такі хамовиті. Такі люди не закінчуються. І бажання комусь щось довести, <laughs> що хтось не правий, воно насправді дуже смішне і дуже наївне. От, і ми не зможемо ніколи контролювати дії інших людей. Ми можемо лише контролювати свою реакцію. Тому в певний момент я, звісно, що змінила своє ставлення до цього. В першу чергу я прийняла, що не завжди люди погані. Буває в людей поганий настрій, бувають в людей, що люди тригеряться. Тобто це не означає, що вони загалом погані і невиховані. Бувають різні ситуації. Але проблема з моїм ставленням до цього. І я почала досліджувати цю тему, як можна перестати реагувати на хамство І як навчитися контролювати свої емоції? І тут я хочу вам навести цитату з книжки Роберта Гріна «Мистецтво спокуси». Я вам розповім це буде цитата про часи 19 століття, часи королеви Вікторії. І ви знаєте, що в Англії теж двопартійна система, є консерватори, є ліберали. І я вам просто наведу цей приклад про конфлікт таких двох очільників цих партій. Як лідер ліберальної партії Гладстон мав заклятого ворога Бенджаміна Дізраелі, голову консервативної партії. Для Гладстона Дізраелі був аморальний, жахливий єврей. На одній із сесій парламенту Гладстон накинувся на супротивника, закидаючи йому пункт за пунктом та описуючи, до чого призведе його політика. Розлютившись, як це зазвичай траплялося, коли він говорив про Дізраелі, Гладстон ударив по столу з такою силою, що полетіли пера та аркуші паперу. Натомість Дізраелі здавався напівсонним. Коли Гладстон закінчив, Дізраелі розплющив очі, підвівся і спокійно підійшов до столу. «Шановний добродій, – сказав він, – говорив із великою пристрастю, красномовством і великою жорстокістю». Потім, після тривалої паузи, Дізраелі додав: «Але шкоду можна виправити», і почав збирати все, що впало зі столу, кладучи приладдя на місце. Дальша промова була ще майстерніша, адже була сповнена спокою та іронії, на відміну від виступу Гладстона. Члени парламенту були зачаровані, і всі погодились, що Дізраелі цього разу переміг. Так? Тобто, наскільки важливо вміти опанувати оцей гнів в моменті і зіграти роль оцієї байдужості, тому що для того, щоб навчитися її щиро відчувати, потрібно пройти через багато таких випадків і вдавати, як актор вдавати свою реакцію. Ще таке цікаве питання. От коли ми стикаємося з такими хамовитими людьми, Роберт Грін пише: взаємодія з такими людьми болісна, але від неї складно відмовитись, адже що більше емоційно реагуєте, то більше здається, що ви втягнуті в неї. Не зліться, це лише заохотить їх або посилить тенденції до антизваблення. Натомість поводьтеся відсторонено і байдуже, не звертайте на них уваги, дайте їм відчути, як мало вони для вас значать. І не раз нам кажуть, там, коли ми жаліємося своїм друзям про якийсь порив гніву, що щось от несправедливо сталося, і нам друзі кажуть, та не звертайте уваги, і воно так, знаєте, звучить, типу, звучить легше, ніж імплементувати це на практиці. Люди, які є емоційно незрілі, як маленькі діти, вони не вміють регулювати свої емоції, вони мають можливості от до саморефлексії. З цієї історії взагалі про Дізраелі Цікаво те, що, знаєте, люди, які вам хамлять, вони очікують одного, вони очікують вивести вас на емоцію. І ця емоція має бути, ну, в їхніх очах, вони очікують, що вам стане соромно, що ви почнете себе захищати, що вас виведуть з себе, що ви почнете хамити у відповідь. І звісно, що цього не варто давати цій людині. Ну, просто не варто. От вона хоче від вас гніву, а ви його не давайте. Просто, щоб не віддавайте вашу емоцію намарно. Тим більше, коли вас про це негарно попросили. На жаль, ми не можемо думати раціонально, поки ми знаходимося під дією сильних емоцій. Це просто неможливо. Не можна ні в якому разі приймати рішення з опалу, або щоб довести комусь щось, або щоб показати свій протест. Тому що емоції, вони абсолютно неконструктивні. І розум має бути холодний, і має бути холодна аналітика перед тим, як до цього підходити. Відео це я записала найбільше для себе, тому що мені найважче зреагувати в моменті, як зреагував Дізраелі. Але я дуже прагну навчитися цього. Я дуже прагну, знаєте, бути такою от відстороненою, не хамити в відповіді, а все-таки проявляти якесь певне милосердя до людей, навіть коли це дуже-дуже тяжко, навіть коли ви маєте справу з неймовірно тяжкою людиною, яка проявляє до вас агресію. Ну і завершити стосовно того, що сталося в Вашингтоні. Я бачила один твіт від одного чоловіка, то був англомовний твіт, я його вже, певно, не знайду. І він каже, що дуже часто дипломатія зводиться до того, щоби нянчити нарцисів. Хороший момент в тому, що нарцисами досить легко маніпулювати, тому що вони хочуть небагато, вони хочуть просто самоствердження. І це дає таку можливість ними дуже ефектно маніпулювати. Але для цього потрібно навчитися не реагувати на їхню агресію до вас. В тому весь фінт, тому що більшість людей на цьому ламається. От в цьому місці більшість людей ламається. Вони просто не можуть, вони це все сприймають дуже особисто. От, і я це все сприймаю дуже особисто, що якась нарцисична особа може там свій поганий настрій на тобі злити. Але це ще не кінець. Надіємося, що все буде добре.
Я надіюсь, що я скоро поїду до себе в будку, в свій каркасний будиночок, трошки познімаю ще контент про нього, бо багато людей через нього на мене і підписались, тому вибачайте. Але скоро я ще щось підготую для вас, постараюсь на цьому тижні. Всім дякую, гарного і вдалого вечора. Па-па!